Вітаю, друзі! Погляньте, яка довкола краса. А що ж це за дерево? Стовбур рівний, як колона, а листочки як корона. Як у нас має це дерево, діти? Правильно, це клен. Клен дуже красиве дерево, яке прекрасно виглядає в будь-яку року, але восени по особливому. З настанням осені клен перетворюється в палітру фар, від якої неможливо відірвати очей. Жодне дерево не хизується таким дивовижним різнобарв'я. Його листя набуває золотавого, жовто-гарячого, червоного, багряного, омаранчевого, пурпурного кольорів. Споглядання краси цього дерева створює чудовий настрій. Погляньте, яке воно високе! Воно може вирости вище, ніж десятиповерховий будинок. Росте воно дуже швидко. Це дерево невибагливе. Йому не страшні ні посуха, ні морози, ні перепади температур. Діти, а скажіть, будь ласка, що є у клена? Стовбур. Крона. Крона це листочки та гірлочки та коріння, яке заховалося у ґрунті. Погляньте, які листочки у клена. На що вони схожі? Листки великого розміру та схожі на долоньку. У листочка ніби п'ять пальчиків. Перелічимо їх один, два, три. Чотири, п'ять. Усього п'ять пальчиків. Погляньте, які плоди у клена. Плід клена складається з двох крилатих плодиків, що стирчать у різні боки та прирослі один до одного. І плоди називаються крилатками. Вони, падаючи навіть з невеликої висоти, дуже швидко обертаються. Летять вони ніби вертольоти та відносять насіння з попутним вітром на великі відстані, яке навесні проростає. Та виростають маленькі клиночки. Погляньте, яка кора у дерева. Наше тіло вкрите шкірою, а стовбур дерева вкритий корою. Погляньте, який красивий золотавий колір. Клен ніби вихваляється своєю кроною. Споглядання краси цього дерева створює чудовий настрій. Окрім того, у виробництві меблів клен відіграє важливу роль, адже його деревина міцна та надійна. Деревини клена виготовляють музичні інструменти та спортивне знаряддя. Пасічники часто висаджують клени біля своїх володінь, так як ці дерева чудові медоноси, їх дуже полюбляють бджілки. А плоди клена улюблені ласуші дрібних звіряток і птахів. Тож карапузики, хочеш на прогулянку до парку або лісу, знайдіть клен та розгляньте його уважніше, листя. Ру, плоди. Споглядання краси цього дерева обов'язково створить вам чудовий настрій. Бувайте, карапузики! До нових цікавих зустрічей!